Друзі, всім привіт! У нас сьогодні незвичайний випуск. Сьогодні в нас річниця, як ми цією чудовою командою їздимо на схід робити добрі діла.
Тому продовжуйте слідкувати за нами, підписуйтесь на наші соцмережі, на наш YouTube канал.
Ставте лайки, пишіть коменти. Є!
Ну і ми недаремно поливали цим дитячим шампанським соняхи, тому що ми сьогодні приїхали на чергову нашу місію, і зараз ми покажемо вам куди. І сьогодні ми приїхали знову в Донецьку область з нашою місією черговою. Ми покажемо вам, як живуть люди в Сіверську, що стало з цим колись чудовим, прекрасним містом. Ми привезли гуманітарну допомогу для цивільних, привезли знову гуманітарну допомогу для наших військових. Тож, друзі, додивіться цей випуск до кінця, підтримайте його вашою підпискою, лайком, для того, щоб YouTube показував це відео іншим глядачам, для того, щоб люди бачили, як живе Донецька область.
Ни пожарки, ни аптеки, ни спасателей, никого нет.
Нікого нема, да? І от прильот був. Да. Люди звідси не виїжджають, в них немає грошей.
Ми живемо як на вулкані. А нікого ми не ждемо, нікому не нужні.
Прильот, да, свіженький. І отак от люди живуть в Донецькій області. Немає тут неушкоджених будинків.
Ми багато де були в Донецькій області, але в Сіверськ їдемо вперше. Місто знаходиться на лінії фронту в 7 кілометрах від активних бойових дій.
Наші улюблені донбаські дорожки. Пан водій, як тобі?
Офігезно, дуже круто.
Офігезно? Так, ну ми під'їхали вже під Сіверськ. Тут треба вже вдягати одяг бойовий, як то кажуть, тобто броніки, брати аптечки, чіпляти на себе, тому що тут вже починається трешачок. Так що ми екіпіруємось і погнали, погнали, вперед, вперед.
Я думаю, ви не чули про Сіверськ в новинах. Ми теж не чули. Але місто стирають з лиця землі, як і багато інших прифронтових міст. Нас попередили, що Сіверськ жорстко обстрілюють. Заїхати в місто дуже важко. Це Лиманський район, який зараз закритий для цивільних та волонтерів. Потрібні перепустки чи супровід військових. Воно і не дивно. Подивіться навкруги.
Ми ретельно готувались до поїздки, тож пересувались максимально швидко, паркувались під деревами, закривали бус сіткою та постійно дивились в небо, звідки прилетіти могло в будь-який момент.
Вот нам.
Скажіть, будь ласка, як в Сіверську зараз обстановка безпекова? Постійно прилітає вам сюди?
Да, вчера горело вот там все.
Да?
Вот там горело все-все.
Багатоповерхівки?
Гаражи горели за вот этой, где православные, чи то христиане, где там горело, но мы туда не ходили, боимся, потому что оно все взрывается.
Ага. Угу. Угу.
Вот. Ну, тяжело нам, нам тоже тяжело. Ни пожарки, ни аптеки, ни спасателей, никого нету.
Нікого нема, да? А як ви от я зараз просто зніму, щоб було видно, от без вікон, вообще без... Як ви виживаєте? Це ж зараз літо тепло, а от взимку було. Я ж так розумію, у вас вікон там.
Люди в основном живут в подвалах.
Зараз покажемо, як живуть люди в Сіверську. В квартирах люди не живуть, бо ви тільки що бачили, що відбувається з квартирами. А отак от люди живуть виключно в підвалах. Так. Ага. Отак от ви собі тут оборудували гніздечко.
Да, <laughs> оце ми собі, да, собі зробили.
А скільки вас тут живе? Це ви живете тут і п'ятеро от в цьому підвалі.
П'ятеро. Ага.
А де ви спите?
Да. А ось у нас кімнати тут.
Ага.
Мій чоловік трохи проболів.
А там відпочиває чоловік, да?
Оце ж.
Все, я зрозуміла.
Оце відпочиває. Ні, привозить, да.
Ага, так от у людей пліточки.
Так що, та то є гита, <laughs> гріла їсти.
Хто що є, да.
Це нам теж ж горсовет давав.
Слава Богу, що горсовет.
Це теж горсовет давав.
Отак от, друзі, отак от люди живуть в Донецькій області, щоб ви розуміли і усвідомлювали, як люди виживають. Це було чиєсь житло, чиясь квартира, жили собі люди. Вон 2,5 роки вже не живуть. Друзі, картина в Сіверську страшна. Вона не відрізняється від картини в інших прифронтових зонах, але дома розбиті, вікон <laughs> нема взагалі, світла, води, газу немає вже 2,5 роки. Один магазинчик працює. І отак от люди живуть. В підвал полетіла ракета.
Та ну вона гепне, вона теж неприятна.
Чекаємо прильоту. Так і живемо, да?
Да.
От ви добре чуєте зараз.
Ні, воно ж прислухаєшся, що вітер просто.
То пряж.
Вот она лягла. Вот она лягла, можна тепер вилазити. Якщо втора не летить.
Підожди, стойте, не ходіть.
У нас вони по дві взагалі літають, а то і по три, і по п'ять летять.
Буває 3 і 5 летить, да?
Ми привезли гуманітарну допомогу людям. Основне, що потрібно для виживання – їжу, ліки, гігієну. Гуманітарна ситуація в місті критична. Інфраструктури немає ніякої, хоч в місті залишається ще понад 900 людей. Магазинів лише два, і ті працюють по черзі і тільки півдня. Аптек немає, лікарні розбомблені. Здається, що місто вимерло.
Да, лучше под крышу, потому что может быть все, что хочешь. Ага. На сітку сильно не розраховувати.
Да.
Не, ну.
У нас часто тут пролетают прямо через понад двором. Понад домом.
Дрони?
Да.
Дрони?
Да.
Так это хорошо, что накрыли, или плохо?
А дело в том, что без разницы.
Так
Не поможе, сказали ж. Да, друзі, всі двори такі. Не знаю, тут є, мабуть, немає тут неушкоджених будинків. Це ми приїхали вже на іншу точку, інші п'ятиповерхівки і, на жаль, картина та сама. Люди не живуть в своїх квартирах вже 2,5 роки. Люди, як тільки почалося тут, наступ почався, то одразу переїхали в підвали і от уже живуть в підвалах 2,5 роки. В одному підвалі живе 17 людей з тих, що залишилися. Так люди і живуть.
Приїхали слухати, що вас турбує, і намагатися допомогти.
А як віра? Є віра? Те, що все ж таки переможе.
От вірою живемо.
О, я дуже радий за вас. Тому, ну, у нас єдине, що залишається, дійсно віра, віра, віра в нього.
А ми помітили, ми коли заїжджали. Це ви повісили цей прапор, да?
Першого дня висить.
Оладки. Я не просив.
Пригостили тебе? А я щось Та ти що, клас.
Нас всіх пригостили.
Сіверські абрикоси. Нас пригостили. Юрчик, у нас ще й абрикоси. У нас млинці з абрикосами.
Та ви що, ви наче тут ресторан створили.
Дуже смачні абрикоси в Сіверську. Дуже.
А що ходять?
Духовна та душевна підтримка не менш важливі для людей, ціллю яких останні декілька років було тільки одне – вижити. Тож ми говорили, співали та молилися разом.
Між локаціями було не більше 5 хвилин машиною чи 10 хвилин пішки. Але люди не ходять по вулицям. Бояться. Переважно сидять в підвалах, біля своїх підвалів, або йдуть кудись за крайньою необхідністю. Тож ми їздили від будинку до будинку, щоб роздати гуманітарну допомогу якомога більшій кількості людей.
Ви ще цвіточки садите, як ви оце?
Конечно. Надо чем-то заниматься. Война войной, а порядок порядком.
А коли оце влетіло вам?
Не, ну ви шикарно, конечно.
Та це неділю тому назад.
А, це тільки-тільки?
А, оцей будинок, да?
Що
Ага.
Ну, воно загорілося.
Дня три горіло.
Не знаю.
Ну, 2 дня точно горіло.
2 дня горіло? Та ви що?
Да, з тої сторони міни прилетіли, а тоді загорілися балкони і пішло.
І пішло.
Тут ми, ну як, перевертні. І русські, і українські, і все. Ну, ми ж ніде не виїжджаємо. Ми не переселенці. Ми отут приписані в цьому домі 40 років прожили, і зараз ми живемо у підвалі. Ми громадяни України, і ніде ми не виїжджаємо. Нам нікуди їхати. У сина 2 тисячі пенсія, у мене 3. На 5 тисяч. Хіба ми можемо двох прийти? То ми ніде й не їдемо. Тут, слава Богу, це ви приїжджаєте.
Помагає, да, вам трошки?
Да, помагають. Вон на третьому етажі, отам жовте.
Ага, все, я зрозуміла, ота от, да.
Да, да.
Угу.
Трьохкомнатна квартира була. Ми тут 40 років прожили в цьому домі.
Ага. А зараз доводиться в підвалі, да?
А із продуктів в чому потреба саме?
Двоє дітей. А там не вікна, не дверей. Все повилітало.
Треба в овочах.
А скільки у вас людей в підвалі живе?
20.
Що з овочами дуже так.
У вас там свої окремі такі, да?
Да, отдельно на каждую семью. Каждая семья отдельно. Чоловік із жінкою, там, я з сином.
А які ціни?
Живі, слава Богу. Ми кожен день Бога благодаримо за те, що проснулися живі.
Конкуренции нету.
Ніч переночували живі.
Мы же рискуем.
Слава Богу. Слава.
Це точно.
Кажуть, ви ждете Росію. Та нікого ми не ждемо, ми нікому не нужні. Ми нужні тільки Богу. Богу. Живі, слава Богу. Живі, слава Богу. А ми живемо як на вулкані.
Кожного дня щось чекаємо.
Ось загорілося.
Ні, молимося, щоб від нас відвернулося це все страхіття.
Слава Богу, хоч надія на Бога, да, є.
Ну,
Да, тільки на Бога і надію.
правда. Ми були раніше такими атеїстами.
Ой.
Виїхати десь, це так. Даже пенсії однієї не хватить, щоб за квартиру заплатити.
Ні, ну.
А тут ви привозите продукти, у нас є. Готуємо інколи і на костру. А ми тут газ, балон. А перший рік на костру дуже важко було.
Так.
Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала.
То ви молодець, ото ви пам'ять, да? Я щас не згадаю за школи нічого. А ви так.
А як же? Ми це псальми читаємо, я псальми знаю.
Те, що нам говорять, основне, це те, що люди звідси не виїжджають, в них немає грошей, просто навіть, щоб доїхати. А кажуть, приїдемо ми в Київ, кажу, у нас 3 тисячі гривень пенсія, як ми будемо жити? Ну, за що? Кажуть, у нас там нічого нема, треба щось знімати, якось треба жити. І залишається тут. Ось тут. Це, друзі, називається вкрадене життя. Ось це. Ось це. Жили собі люди. А і тут прийшло.
А зараз время таке, год пережить, і то трудно.
Ну, не кажіть.
День пережить, як воно стріляє. А я на второму етажі.
А в підвал?
Все там ступеньки такі.
Поки спуститесь, да, вже все воно перелетить.
Що Бог дасть?
То треба молитися Богу, просить, щоб беріг тоді.
На одно. Молюсь, молюсь, молюся, детка.
Все, удачі вам, бережіть себе, бережіть.
Ну, все добре, оставайтесь. Спасибо. Ви теж, хай Господь вас хранить полі в домі, хоч і дорозі.
Дякуємо. Дякуємо вам. Третій год? Ну, да. А ви з цього будинку чи ні?
Ні, ось рядом.
А, то що згорівший, да?
Ну, да, що дві квартири недавно згоріли.
Людей, друзі, дуже багато. Реально, я думала, якщо чесно, що менше. Ми заїхали тільки в один район, і от уже це третя точка, де ми зараз роздаємо гуманітарну допомогу. Людей багато, от люди йдуть, ідуть, ідуть, і аптек вже тут немає. Тут є один магазинчик, який працює, але він до часу дня працює, собачка.
Тому потреба, звісно, є і в їжі, і в ліках. І тут ще проблема в тому, що от скільки ми тут були, постійні якби обстріли. От зараз трошки затихло, але вони кажуть, що це, ну, те, що затихло, це, як то кажуть, перед бурею щас почнеться обстріл, тому ми намагаємося дуже швиденько зараз все пороздавати, щоб не утворювати скупчення. От, але, да, в Сіверську живе ще зараз близько 900 людей, що, якщо чесно, я просто не уявляю, як люди тут живуть. Ну, немає жодного вцілілого будинку, жодного.
Ну вот, горбак, і вот за горою сразу стоїть ворог.
Ага, ну. Угу.
І звідти артой тулить, мінометами тулить, артой тулить.
Ага. То може нам не варто так от стоять на відкритій місцевості?
Ну, от ти там зараз була. Вон же ж, от прилетіла міна вот тут, вот люди розказали.
Да. Ну, я бачила прямо посередині, да.
Да, вийшла вот там вот бабушка, каже: "Ви живі?" Вийшла, розвернулась, всі живі, розвернулась, приліт от сюди, другий. Ну, перший там був, другий вот тут вот. І через дерево уламками вбиває бабусю.
Та ви що?
Да.
Капець. Ну да, тут прямо от відкрито, так що ми тут сильно довго не стоїмо. Дитячий майданчик колишній. Бачите, друзі, які тут вирви. Це вже так люди засипають, якісь сміття скидають. Оце прильотики, прильотики. І після цих прильотиків все навколо виглядає ось так. А оце, друзі, картопелька, яку посадили жителі оцих будинків. Цей випуск можна було не монтувати, а зняти одним кадром і все. Бо руйнування зустрічаються усюди. В Сіверську не залишилося цілих будівель. Коротше, ми сюди тільки що їхали по цьому містку,
Коротше, він сказав, всі тут їздять.
Та їздять, вон, дивись.
а місток замінований.
Каже, от зараз вона сторі запише.
І що наш водій вирішив зробити? Знову повезти нас по замінованому мосту. Хоча нам сказали...
Місцеві сказали, вже він 2 роки замінований, він ще ніхто не подорвався, але переправу роблять.
А оце, друзі, свіжейший прильот, тому що ми тільки що сюди їхали і цього не було.
Прилет есть. Так по дереву прям видно.
Так що, да.
Ого.
А ми отут перевдягали.
Так що нас А ми перевдягались тут на кутку.
А ми отут перед...
Покажи засніми.
Оце.
3 години тому тут ми бронежилет надівали.
А отут 3 години тому ми отут перевдягались, а там уже був свіжейший прильотик.
Свіжейший.
Капець. А оце було, друзі, шановні?
Аккуратно, стой, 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 Юра, аккуратно, Юра, аккуратно.
Ні, не було.
І цього не було.
Юра, аккуратно.
А що це?
Так що мені делать?
Це упало щось?
Не, просто, ну,
Я не знаю.
Чи це протягнули?
Цього не було.
Бо цього не було. Тут дорога була тупо чиста.
да,
Да, це упало.
вот еще прилет, видишь, вот.
Да, це... І от прильот, да, свіженький.
Тут що? А, це ж отсюда, може, вони валили?
Цього не було.
То треба тут трошки тапочку
Та ні.
А ми такі на
нажати.
Да.
розслабоні їдемо.
Это
Короче, все, педалька в пол, да?
лупят по пацанам.
Да, луплять по дорозі.
Ну да, вони ж. Бляха, вони ж подумають, що ми дебіли.
А прикинь, вони подумають, да, що...
Аккуратно, вон еще прилет тоже.
І вот прильот був, да, ще один.
Сашко, прикинь, вони такі, приїхали якісь ліві чуваки, розвернулись, а через 2 години прилетіла.
Вот прильот новий.
Этот, прикинь, вони подумали, що ми, типу...
Кончені.
Ну, вони ж бачать.
Так, тільки да. Блін, ти прикинь, реально дорогу обстрілюють.
А що вони бачать?
Прикиньте.
А може сюди прилетіли ці всі штуки, які через нас летіли?
Капець. Ну що, друзі, ми виїхали з Сіверську. Ви бачили, яка ситуація в місті. Я не буду вам пересказувати чи щось придумувати. Єдине, що хочу сказати, це те, що дуже прикро, що наші люди не виїжджають саме через те, що думають, що вони нікому не потрібні. Всі жаліються на те, що в них маленька зарплата, вони не зможуть дозволити собі знімати якесь житло, а тут є хоча б підвал, в якому вони можуть безкоштовно жити. І люди просто не відчувають себе потрібними. Це дуже прикро. І наші поїздки, окрім того, що ми допомагаємо людям якось реально вижити, ми хочемо, щоб вони розуміли, що вони потрібні. І якщо ви хочете, щоб люди тут на Сході розуміли, що вони потрібні, доєднуйтеся, доєднуйтеся вашим донатом, доєднуйтеся до якихось зборів, доєднуйтеся до людей, які їздять, для того, щоб просто підтримувати наших людей тут. Їм дуже і дуже важко. Мені дуже прикро, що вони не виїжджають, бо живуть вони в жахливих умовах. Але це їх вибір. І ми можемо їх підтримати. Тож давайте це будемо робити разом. Щоб ви розуміли, все бахкає, все летить, а наші люди просто сіють, засівають і продовжують будувати.
Ну а Сіверськ не остання наша точка. Ми знову їдемо під Вовчанськ до наших військових, адже в нас є одна важлива місія.
Їдемо через місяць тією самою дорогою, а картина, на жаль, не змінилася. Вовчанськ димить так само, як і димів, на жаль.
Ми приїхали до хлопців в день зенітно-ракетних сил. Тож поїхали до бригади, якій постійно допомагаємо, щоб привітати наших військових зі святом.
Дитяче шампанське.
Ох ты мать!
Ви наші Бетмени!
Зі свят.
Зі святом!
Щось забагато дитячого шампанського в цьому випуску. Та в цей важкий час важливо підтримувати один одного, і в кожній нашій поїздці ми стараємося робити це для інших. І найголовніша наша мета – нагадувати людям одну важливу річ.
Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Нагадувати, що у нас все буде добре, якщо ми будемо підтримувати один одного. І найголовніше – допомагати нашим Збройним силам України.